Добрий день, виноградарі, любителі, підписчики, гості мого каналу. Сьогодні в нас початок травня, і я кожний рік проводю календар робіт, всі ті роботи, які я виконую у себе на винограднику в травні місяці. Перше — це полив виноградника і підживлення. Так як у нас у квітні місяці дуже багато було випадало дощів, то я у цьому, значить, поливі мінімально буду, мінімізую полив із внесенням удобрив. Так як я вношу органічні добрива, це такі як куряк у мене. Є, якщо ви вносите коров'як, його не треба зброжувати, а куряк обов'язково, він дуже насичений азотом. Я на 200-літрову бочку води засипаю 4-5 відер свіжого куряка, збражую, якщо тепло, 7 днів, якщо прохолодно, 2 неділі. Потім розбавляю 1 20, поливаю спочатку виноградник, там, як я вам говорив, що були дощі, я заливаю 4-5 відер води, через час, деякий час, 2-3 години я по 2-3 відра під 7-10-річний куст вносю отаку пропорцію. Якщо у вас немає органічних добрив, значить, ви можете використовувати мінеральні добрива. Це такі як карбамід, ось ви бачите, дуже хороше розчинне мінеральне добриво, селітра аміачна, потім суперфосфат двойний, хороший. Значить, карбаміда можете вносити 70 грам карбаміда і 70 грам двойного суперфосфата по отдельности, потому що в них там реакція происходит, лучше їх вносить по отдельности. І таким от способом ви можете удобрити свій виноградник. Значить, переходимо до зелених операцій на винограднику. Була затяжна в нас весна і дуже був поганий рост пагонів. Ви бачите, у мене вже появилося 5, деякі 7 листочків. Угроза заморозків пройшла. Ми починаємо убирати двойники. Ось ви бачите двойники, які на винограднику. Хужий пагон без гронки убираємо нижній, оставляємо центральний з центральною почкою. Так? Норміруємо, щоб не було загущеності на винограднику. Через 15-20 сантиметрів нижні пагони, вони в нас неудобно ростуть, Виламуємо, оставляємо верхні. Ви бачите, розстояння буде хороше, не буде затіняти, він не буде так хворіти у нас. Так, ну що, по зеленим операціям все вроді. Ось ви бачите, що вверху продовження куща ми норміруємо. Це перша норміровка, потім буде ще одна. Виломуємо, щоб не було, головне, щоб загущеності. Так, тепер переходимо до профілактичних обробок виноградника. Перша обробка в мене, як завжди, іде в основному проти шкідників, це клещ. Обязательно проведіть першу обробку Санмайтом. Дуже хороший препарат. І якщо немає Санмайта, значить B58 я провожу. Їх зараз дуже багато. Так, от хвороб я провожу от фірма Адама Шавіт. Хороший препарат, він більше працює від мільдю. У нас зараз сирі такі погоди. Він якраз вам буде помічником. Значить, якщо у вас з'явився антракноз, теж така хвороба дуже погана, значить, я приміняю антракол або пергаду. Це що до першої обробки. Другу обробку, це вже буде перед цвітінням. Як завжди, провожу ридоміл від мільдю, фалькон від оїдіума, топаз. Якщо немає фалькона, топаз. Я вже більше 10 років пользуюся, вони не підводять мене. Добавляю інсектоакарицид Енджіо від листовійки і від всяких сосущих, гризущих паразитів. Ну, можете ще раз додати, якщо, допустимо, от якщо у вас клещ не зникає, значить, ви можете опять или омайтом, или санмайтом, или B58 добавить, щоб до кінця його знищити на своєму винограднику. Ну, ось такі препарати я использую в себе на винограднику, ними довольний. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду довольний, що чимось вам поміг. Всім мирного неба і добра.